48-річний кіборг Олександр Терещенко захищав Донецький аеропорт як доброволець і втратив у боях обидві руки. Ще навесні чоловік одним з перших прийшов до військкомату. Влітку проходив навчання на полігоні. У своєму виборі захищати рідну країну ніколи не вагався.
Если там бы ты остался опять на полигоне бегать, ну, смысл было вообще идти тогда добровольцем просто так для самопиара, для того, чтобы написать в Фейсбуке, что вот сфотографироваться, я ушел и там бегаю на этом. Поэтому как бы, ну, уже дальше, когда, скажем так, когда делаешь второй шаг, третий, дальше уже вот таких мыслей не возникает, зачем ты это делаешь.
Він один із тих, хто захищав Донецький аеропорт. Олександр розповідає, що в екстремальних ситуаціях товариші по службі стають справжніми близькими людьми, підтримуючи один одного. 15 жовтня під час виконання бойового завдання, рятуючи хлопців від снаряду, отримав важкі поранення.
И ты немножко оцениваешь по-другому все, что было здесь, всякие недоразумения, ссоры с теми же друзьями, ну, насколько это все суета по сравнению с тем, что происходит там. Я как-то и сблизился со всеми друзьями, которые здесь у меня остались, мы постоянно созванивались.
Про те, що трапилось з чоловіком, Ларисі Терещенко повідомили наступного дня зранку. Жінка відразу виїхала до Дніпропетровська, де на той час перебував важко поранений Олександр. Вона вже знала про діагноз медиків.
Если сын рядом со мной, он плакал и боялся зайти, то у меня было только одно желание его побыстрее увидеть. Ну, естественно, мне это нужно было все преодолеть внутри себя. Но для меня было самое главное, что он живой.
Там, у Дніпропетровську, лікарі зробили все можливе, щоб хоча б частково повернути бійцю зір. Вже вдома на нього чекає реабілітація. Вирішується питання щодо протезування рук. Допомагають друзі, колеги та небайдужі українці.
Жизнь продолжается, я надеюсь, что у нас все будет хорошо, что мы поставим протезы, что о нас, ну, не забудет государство, что оно нам поможет. Ну, огромное спасибо людям, которые все звонят, передают деньги, которые все знают нас, которые приходят к нам. Ну, перечислить всех просто невозможно, поэтому я, ну, благодарна всем.
Не втрачати оптимізму, не падати духом та вірити у найкраще. З такими побажаннями звертається Олександр до бійців, які отримали поранення на війні. Адже разом ми сила.
Мы одна страна, мы украинцы, мы, ну, то есть не бывает там чужой войны, не бывает там чужих раненых там или погибших.
Реквізити для допомоги кіборгу Олександру Терещенко. Приватбанк 47 31 21 71 08 95 71 74. На ім'я Терещенко Лариса. Це дружина.